З приводу акції, так, цієї, ми зібралися тут для того, щоб заявити і закликати підприємництво України відтермінувати сплату податків до державного бюджету з метою схилення провладних сил до переговорів і з метою, щоб люди, котрі стоять на Майдані, врешті-решт отримали перемогу. Тобто в інший спосіб можна сказати, що ми розбудовуємо Майдан, кожен на своєму місці, на робочому місці і не тільки на робочому місці, і закликаємо провадити такі подібні ініціативи і в інших галузях економіки. Якщо говорити про завдання шкоди бюджету, державному бюджету, ну, то це податки, які ми закликаємо відтермінувати сплату, становлять близько 40% поступлення. Отже ж, можете самі порахувати, що це буде значна затримка фінансування того ж самого Беркуту. От. Таким чином ми намагаємося припинити війну Беркуту з власним народом, обрізавши йому фінансування в такий спосіб.
Скажіть, будь ласка, скільки членів входить в ваше об'єднання?
В Комітет підприємців Львівщини входить більше 30 підприємців. У нас така система, що в нас входять власники бізнесу, тому їх є небагато. А ви знаєте, що в Львівській області бізнес – це в основному прокуратура, податкова, митниця, суди і так далі. Оце такі найбагатші бізнесмени. А відкриті бізнес, який отак ледве-ледве виживає, відповідно, їх є не дуже багато. Тому ми об'єдналися в організацію, щоб починати будувати справедливі правила ведення підприємницької діяльності в Україні.
А якою загрозою це може бути з боку міністерства стосовно членів вашого об'єднання?
Штрафні санкції? Штрафні санкції, так. Любити Україну треба до глибини своєї кишені.